Вітаю! Пупкова грижа у новонародженого – досить частий діагноз, який я зустрічаю у своїй практиці. Згідно зі статистикою, вона зустрічається у 20% доношених і 30% недоношених дітей. Дівчатка у 2,5 рази частіше страждають на цю патологію, ніж хлопчики. У випадку з дорослими і дітьми, старшими за 5 років, це патологія, що потребує хірургічного втручання. Часто я чую від хірургів таку фразу: «Нічого не робіть, якщо до 5 років не минеться, оперуємо». Але робити треба, і краще не гальмувати. Пупкова грижа – це слабкість черевної стінки або слабкість пупкового кільця. Внаслідок цього відбувається випинання внутрішніх органів. Часто ця слабкість передається у спадок, але також може виникати через підвищення внутрішньочеревного тиску, сильний плач, закреп, коліки тощо. Логічно припустити, що якщо є слабкість, то потрібно просто зміцнити м'язи. А ні, у такий спосіб можна спровокувати защемлення грижі, а це дуже небезпечне і болюче ускладнення, яке потребує вже негайного хірургічного втручання. Почати потрібно з ослаблення внутрішньочеревного тиску. Уже після цього можна підключати масаж, ЛФК і тейпування. Тейпування або динамічний бандаж – гарний спосіб для роботи зі слабкістю черевної стінки, так само як у разі діастазу. Висновок: якщо у вашої новонародженої дитини пупкова грижа, не потрібно чекати на хірургічне втручання, потрібно починати працювати комплексно та консервативно.